У надскладних умовах на передовій працюють військові медики. Для того, аби рятувати якомога більше життів, вони повинні мати у своєму арсеналі усе необхідне для стабілізації поранених різної тяжкості. Тож забезпечити медичні бригади першочерговими лікарськими засобами – ще один із важливих напрямів діяльності волонтерів РАЕС.
Ми зараз шукаємо різні фонди по різним містам, по різним госпіталям за кордоном. А за рахунок 3% нам оплачують паливо, щоб ми змогли доставити сюди це ліки і оплатити доставку до хлопців на нуль. Ми використовуємо ліки як широкого спектру, так і узкого направлення непосредственно для хірургії, для гострого спасіння хлопців.
Цього разу медичну допомогу надав Львівський обласний госпіталь ветеранів війн та репресованих імені Юрія Липи. Волонтери РАЕС доставляють вантаж, що рятує життя, до сортувального пункту та розподіляють медикаменти відповідно до запитів військових медиків. Витрати на логістику покриваються за рахунок щомісячних відрахувань атомників.
Одні в госпіталь віддають, другі, наприклад, в стабілізаційні пункти, які знаходяться безпосередньо біля лінії розмежування, так як тут препаратів є дуже багато і потребують різні точки.
Ноші, ліки загальної медицини та перев'язувальні матеріали. Усе це капітан медичної служби однієї з військових частин найближчим часом доставить на стабілізаційний пункт, де рятують життя поранених на Авдіївському напрямку.
Ця медична допомога буде спрямована в мою частину, в мій підрозділ, зокрема в медичну роту, на стабілізаційний пункт. Це напрямок Авдіївський, Авдіївка. От, і буде вона це використано за призначенням на стабілізаційному пункті.
Велика партія ліків, перев'язувальних матеріалів та хірургічного обладнання спрямовуються медикам, які борються за життя наших захисників на Запорізькому та Бахмутському напрямках, зокрема 8-му батальйону гірсько-штурмової бригади та спецпідрозділу «Червона калина». Отримують вони таку підтримку завдяки волонтерам РАЕС вже не вперше.
Всім працівникам атомної станції, всім велика вдяка за допомогу, яку вони надають.
Загалом за серпень завдяки небайдужості атомників вдалося зібрати близько 3 мільйонів гривень. Однак кількість запитів про допомогу від військових невпинно зростає. Покрити усі потреби захисників, на жаль, неможливо, тому у пріоритеті залишаються ті підрозділи, що зараз на передовій.
Нещодавно у нас було засідання волонтерської групи, де ми розглядали звернення від наших працівників, від також батьків або родичів, які працюють у нас на станції, і від військовослужбовців.
По цим зверненням, ну, скажімо так, ми не рахували приблизно, але звернень було десь, напевно, на 78 мільйонів.
Тож пам'ятаймо, що волонтерська допомога потрібна не лише нашим захисникам, а у першу чергу кожному з нас, аби ми могли жити під мирним небом у незалежній країні. Олена Блищик, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».